Всім доброго дня, дорогі глядачі, дорогі друзі. Мені надзвичайно приємно, що ви натиснули на це відео, бо я для вас знову підготував ще одне цікаве відео. Я проживаю вже довгий час в Канаді, і зараз в Канаді дуже великий переворот може відбутися і може абсолютно помінятися влада. І це може піти на користь Канаді, це може не піти на користь Канади. Але я хочу сьогодні вам розповісти, що відбувається, чому стільки багато канадців злі на лібералів, на Трудо, коли Трудо все ж таки так сильно підтримує Україну і українців. І справді для українців Трудо це людина з великої літери, але багато українців не розуміють, в чому ж проблема, чому канадці справді такі проти цього прем'єр-міністра і що він таке погане робить, що всі абсолютно повертаються проти нього. Коли в 2005 році він приходив до влади, то всі абсолютно були такі щасливі, що Трудо буде новим прем'єр-міністром Канади, а тепер абсолютно все перевернулося. Сьогодні я вам допоможу це зрозуміти, пояснити, тому дивіться цей відеоролик до кінця, залишіть цьому відеоролику вподобайку, якщо вам подобається моя старанна робота, та також не забудьте підписатися в підтримку україномовного Ютуба. Коли Трудо приходив до влади в 2015 році і прийшов до влади, люди були задоволені. Це був молодий прем'єр-міністр з новою енергією, свіжою енергією, з цікавими ідеями. І він дуже сильно за всіх канадців, особливо за молодих канадців, виступав. І молоді канадці справді хотіли змін. Вони хотіли, щоб було дешевше житло, вони хотіли, щоб було доступніше життя, і вони хотіли, щоб Канада продовжувала рухатися вперед, щоб медицина була більш доступніша і ще покращена. І розумієте, багато людей також були дуже задоволені з ідеєю, що марихуана буде легалізована. Абсолютно людина прийшла в правильний час, виграла вибори і міцно виграла вибори та стала новим прем'єр-міністром Канади. І досить перший так рік, другий рік все було більш-менш нормально, звісно, бо за один, за 2 роки ніхто не може зіпсути країну, ніхто не може дуже багато ще чого змінити, але зразу почалися малесенькі такі зміни, і не все так було погано. Ну потім, коли відбувся цей конвой свободи, після конвой свободи люди дуже сильно почали нарікати на Трудо. Їм дуже не сподобалося, як він віднісся до конвою свободи, як він почав розганяти людей, як він почав, можна сказати, робити такі різні речі, які йшли проти свободи людей. Це справді дуже сильно розізлило та розчарувало багатьох канадців, і канадці почали задумуватися, що потрібні зміни, що потрібно, щоб прийшов новий прем'єр-міністр, щоб були якісь, можливо, нова енергія в країні. Але Трудо не так швидко і хотів покидати свій пост. Звісно, примусова вакцинація абсолютно розізлила вже була канадців, тому що потрібно було бути вакцинованим, щоб приходити на роботу. Я пам'ятаю, мої колеги пам'ятають, і всі, хто був тут в Канаді, коли був коронавірус, коли заставляли вакциновуватися, Пам'ятали, як приходити було на роботу складно. Якщо ви були невакцинованими, то вам потрібно було завжди брати тести на роботі, щоб доказати своєму роботодавцю, що ви не хворі, що ви можете виходити на роботу. І в деяких ситуаціях навіть деякі роботодавці не дозволяли своїм працівникам приходити на роботу із-за того, що вони не мали вакцинації. І це дуже велике було порушення для деяких людей прав людини. І канадці почали робити свої висновки, але не так легко було його забрати і не так легко було змінити владу. Навіть були вибори, все рівно Трудо програв деякі сидіння в парламенті, але все рівно зачепив владу. Він об'єднався з NDP партією і досить довгий час ще далі продовжує бути прем'єр-міністром. Але зараз, дуже зараз все починає мінятися. Зараз 68% канадців виступають проти Трудо. 80 майже відсотків канадців виступають проти Трудо в Альберті. І все абсолютно міняється, бо люди злі. Люди бачать, наскільки дороге житло, дорога оренда, дорогі продукти із-за всіх податків, які ліберали поставили фактично на різних далекобійників, і від того пішли вгору тарифи на їжу. Розумієте? І це справді не то, що хтось персонально проти Трудо злий, чи хтось, чи то тільки одного Трудо якась вина. Може, це навіть і не є вина, хто його знає. Але для деяких людей це справді створює незручності, і канадців закінчуються гроші, канадцям складно. В самій Канаді нелегко жити, багато новоприбулих українців чули багато хороших речей про Канаду. Приїхавши в Канаду, дуже сильно розчарувалися, тому що новоприбулим іммігрантам, і ця країна суто створена фактично для іммігрантів, і вона закликає, що вони хочуть бачити іммігрантів, щоб іммігранти приїжджали в цю країну. І коли іммігранти приїжджають і бачать, яка тут конкуренція, як тут складно знайти роботу, як тут потрібно мати досвід, розумієте, робочий, це не почало подобатись. І плюс додати всі ці дорогі ціни абсолютно на життя. Ті люди, які вже стали на ноги, то їм легко. Вони собі можуть дати раду. Ну, новим людям, особливо з дітьми, сім'ям, це складно почати нове життя в теперішньому часі тут в Канаді. 24 червня цього року були вибори. Були вибори, на яких консерватори обіграли лібералів. Торонто, Сейнт Пол, місця забрали і на 500 місць фактично обіграли лібералів перший раз за 30 років. Ви просто собі уявіть, колись там ніколи консерватори не могли виграти, вони не могли ніколи обіграти та побити лібералів, але до якої степені зараз проблеми в лібералів і в Трудо, що навіть в Торонто, в Онтаріо вже люди почали підтримувати консерваторів, вони почали підтримувати, і Трудо виступив і сказав, що він розуміє, що люди незадоволені, він розуміє, що їхній уряд мусить робити і працювати, і покращувати роботу, і продовжувати покращувати роботу, і вони абсолютно будуть робити все, що вони можуть робити, задля того, щоб продовжувати покращувати життя, в його словах, для канадців. Але це тільки говорить про одне.
Що дуже і дуже швидко, коли будуть вибори в Канаді, виглядає, що буде в нас зміна. Буде зміна повністю в уряді, і новий уряд хоче відновити Канаду. Новий уряд хоче дати людям ту величезну свободу, яку вони мали. І Канада знана на весь світ не за те, хто вони є по релігії, не за те, якого кольору шкіри ви є, а Канада знана за одне найбільше слово – це вільність і свобода, яке поступово пропало за останні пару років тут в канадців. І це хоче новий уряд відновити. Вони хочуть, щоб люди були самі, своє життя тримали в своїх руках і стелили свою доріжку самі для себе. І уряд для того, щоб підтримувати своїх співвітчизників, своїх людей і допомагати їм розвиватися, і щоб ми всі колективно розвивали та зміцнювали Канаду. Тому Канада має дуже великий шанс наступні 10 років відбудуватися, покращити економіку, зміцнити і знову стати класною країною для іммігрантів та любих, хто тут абсолютно живе. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов цікавий, інформативний і трошки ви для себе змогли дізнатися і зрозуміти особливо, що робиться зараз з середини країни Канади. Бо це людям, які живуть в Україні чи навіть в Європі, деяким дико дійсно бачити і думати, ну як можна так проти такого уряду виступати, чому канадці не задоволені і так далі. Ніхто проти уряду не виступає, всі дійсно поважають того, кого вибирають завжди. Але просто для України Трудо дійсно зробив багато. Йому великий респект і повага за те, що він так наших людей поважає, допомагає нашій країні. І це справді круто. Але, на жаль, то не тільки українці будуть вибирати. В Канаді живуть дуже багато різних національностей, різних людей. І люди, більшість завжди говорять, і більшість не хочуть більше бачити його як прем'єр-міністром Канади. Тому є потенційна зміна, і будемо чекати, дивитися, як все буде розгортатися. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.